Тут от під колесом був взрыв. Оце комбайнер, який, благодаря Богу, остався живим.
Цей комбайн фермера Михайла Архапчева наїхав на міну минулого літа під час збору врожаю. Працівники врятувались, а от техніку вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів відремонтувати неможливо.
Він так і стоїть на полі, він повністю згорів, ми не можемо його забрати.
Михайло Архапчев – фермер із Запорізької області. Його поля розташовані у восьми кілометрах від лінії фронту у селі Преображенка. Це вже друга посівна фермера поруч із воєнними діями.
Практично кожен день бувають обстріли. Падає багато касет від ер ес зе ве, від градів, від ураганів, падають міни. Навіть ем че ес у мене прибирало з поля нерозірвану боєголовку від торнадо.
І таких забруднених снарядами та замінованих полів, як у Михайла, по Україні близько двох мільйонів гектарів, кажуть у Всеукраїнській аграрній раді. Ще п'ять мільйонів зараз окуповані росіянами.
В цілому це називається цифра порядка семи мільйонів гектарів землі, які окуповані і які е, тимчасово, скажімо так, перебувають в стані е, забруднення або замінування. Забруднені території, їх можна дослідити швидше, очистити і почати по них працювати, але там і переплітається замінування. А є поля, які виключно заміновані, і там, щоб проробити один гектар е, землі, потрібно потратити не один тиждень роботи.
Розмінування потрібне в дев'яти областях. Найбільше роботи на Миколаївщині, Херсонщині та Харківщині, каже Денис Марчук. Очищення від мін та снарядів – процес тривалий і дорогий, тому поки площа розмінованих угідь невелика.
Вони навіть не показують якийсь загальний е, тренд, не формують, що вони призвели до якогось там звільнення великих площ, які можна там було презентувати, тому що ну це там обраховується поки що там тисячами гектарів землі. У нас є визначений план пріоритетного розмінування для чотирьохсот сімдесяти тисяч гектарів землі в дев'яти областях. Тому і аграрії зараз вдаються до самостійного розмінування. Тобто вони самі йдуть, обстежують поля. На жаль, маємо погані випадки, негативні випадки з травмуванням, подекуди летальні випадки.
Окуповані і заміновані території – це четверта частина від загальної посівної площі України. Тому врожай цьогоріч буде меншим за попередні роки.
У двадцять першому році наш врожай був сто вісім мільйонів тонн, це зернові та олійні культури. В двадцять другому році сімдесят мільйонів тонн. І в цьому році очікується п'ятдесят п'ятдесят п'ять мільйонів тонн, тобто падіння в два рази.
Також працювати українським фермерам зараз складніше, ніж у перший рік війни. Тоді, після мирного дві тисячі двадцять першого, вони мали прибуток, який могли вкласти у наступну посівну.
Була певна фінансова подушка, е, але, але е, так як війна почалася в лютому місяці, то особисто я зберігав продукцію. Е, на зберіганні вона була е, на елеваторі. Елеватор попав, ця зона попала під окупацію, продукція пропала там на велику суму.
Це замкнуте коло. В аграріїв немає грошей на посівну, вони менше саджають, менше продають, і в них знову немає грошей. І це все призведе до падіння нашого експорту.
Питання, як і куди експортувати, також непрості для українських фермерів. Зернова угода працює нестабільно. За даними Мінагрополітики, у березні її продовжили на сто двадцять днів, але Росія періодично погрожує заморозити зерновий коридор.
Зернова угода, по-перше, вона м, працювала в різній, в різній інтенсивності. Не можна порівнювати те, що було восени, коли все було ок з перевірками на Босфорі, і те, що зараз, коли в нас проходять замість десяти суден за добу два судна.
Також з середини квітня п'ять сусідніх країн – Польща, Болгарія, Словаччина, Угорщина та Румунія – обмежили імпорт сільськогосподарської продукції з України. двадцять восьмого квітня Єврокомісія врегулювала це питання. Країни відмовляються від односторонніх обмежень на ввезення української агропродукції, але Є С запроваджує заходи захисту для чотирьох найчутливіших сільгоспродуктів. Транзит через усі п'ять країн дозволений.
Заборона торкнулася насіння соняшника, ріпака, кукурудзи і пшениці. Це продукти, які виступають на польському ринку, тобто польські фермера займаються вирощуванням цих культур. Ця ситуація на заборону, вона може, може допомогти польським фермерам, але ринок не відчув. Рахуємо від п'ятнадцятого квітня цього року, вже понад десять днів експорт не від... імпорт з України не відбувається, але ринок не зареагував на це, тобто немає, немає гвалтовних скачків цін.
Менший врожай для України означає менше надходження у бюджет, адже агросектор – провідна експортна галузь. Для деяких країн світу недостатня кількість українського зерна може загрожувати продовольчою кризою.
Це недоотримання великих партій продовольства з України по групи зернових культур, в тому числі олійних, а які так світ потребує. Країни, які найбільше послуговуються українською зерновою групою, там Африка, Азія, Близький Схід, звичайно, будуть обмежені в кількості зернових, скільки вони можуть придбати.
Я вирощую на ці,
Михайло Архапчев каже, свої поля буде обробляти попри складні обставини на агроринку та небезпечні умови праці, бо найгірше – дати бур'янам рости на цій землі.
на свій страх і риск. Ну, ми на поле виходимо, ну, У нас немає впевненості, що ми допрацюємо до кінця дня і повернемось додому.
Леся Бакалець, Голос Америки.